Людоньки, всім привіт! Прямую на свіжому автомобілі до його нового власника у місті Київ. І взагалі сьогодні планував зняти огляд цього прекрасного автомобіля, але погода на заході настільки мінлива, що встигаєш тільки подумати про те, що автомобіль треба помити, одразу лупашить дощ. Причому не легенький якийсь, а такий, що я сьогодні ледь не втонув в одній із калюж. Але е, відео якесь треба зняти, і сьогодні якраз таки мене вкотре запитали про річ, яка, бачу, турбує величезну кількість людей, яка збирається купувати чи в процесі якраз таки зараз вибору і купівлі свого наступного вживаного автомобіля. Питання стосується того, що у деяких автомобілів на задній ляді відсутні абсолютно бірки по визначенню моделі цього автомобіля і типу двигуна, а також об'єму двигуна, який встановлено під капотом цього автомобіля. У нас в Україні це прям е, така е, червона ганчірка, вона одразу відлякує всіх, хто просто отак от в інтернеті сидить чи з телефона, чи за комп'ютером і переглядає інформацію про автомобілі там на Авторія, о ел ікс чи навіть в Німеччині на Mobile точка де е. Люди, коли бачать, що на задній ляді немає абсолютно ніяких шильдиків, одразу ці варіанти просто відмітають і не розглядають собі до купівлі. Чому? Тому що вважають, от у нас в Україні ходить така думка, що якщо на задній ляді в автомобіля немає цих бірок по визначенню моделі типу двигуна і його об'єму, це значить сто відсотків автомобіль що? Отримував задню частину, було якесь Д Т П, від якого ці шильдики просто відлетіли, або коли там рихтували, фарбували, їх назад не повернули. І, власне, повторюсь, відмітають одразу ці варіанти, навіть не то, що не телефонують власнику, не їдуть їх дивитися, а при цьому автомобіль може бути абсолютно, абсолютно живим, здоровим, мати оригінальний стан лакофарбового покриття. І, можливо, він міг би бути прекрасним автомобілем, який би вас тішив решту вашого життя, але ви от через такий невеличкий параметр, в першу чергу, маю сказати, абсолютно надуманий, особливо якщо ми говоримо про автомобілі групи ВАГ, відмітаєте ці варіанти і потім далі витрачаєте свій час, звужуєте коло пошуку і так далі. Так от, щоб цього в майбутньому не було і українці не відмітали дійсно гарні варіанти, переглядали їх, їхали, дивилися або хоча б телефонували власникам, вирішив записати це відео, в якому хочу розвіяти цей доволі популярний в Україні міф. Друзі, вкотре хочу попросити вас долучитись до важливого збору на волонтерську організацію «Паляниця Харків». Це волонтери, які готують гарячі страви для наших військових, які боронять Харківщину, для працівників Де Ес Ен Ес, які приїжджають ліквідовувати результати ворожих обстрілів, для постраждалих, надають посильну допомогу водою, свіжою гарячою їжею, своєю моральною підтримкою, і їм також потрібна фінансова, в першу чергу, підтримка. Будь-яка сума буде дуже і дуже корисною. Посилання на банку, цей збір є регулярним, тому його реквізити я завжди розміщую під своїми відео. Перейдіть, задонатьте і допоможіть волонтерам. Дякую. О, дивіться, отакий автомобільчик. Як бачите, в нього дуже прекрасний колір. Він виглядає зовні дуже приємно, але забрьоханий трішки, тому його показувати сьогодні не буду.
Автомобіль, по-перше, заявлено, що в нього оригінальне лакофарбове покриття, але як же таке може бути, якщо шильдиків немає? Давайте ми з вами разом перевіримо одразу. Потикаємо його товщиномір. Будь ласочка, показники оригінального лакофарбового покриття для більшості автомобілів групи ВАГ. Десь плюс-мінус отак вони виглядають. Вони рівномірні по периметру. А це означає, що ніяких додаткових перефарбувань чи маніпуляцій тут не було задньою лядою. Тобто повністю по всьому периметру все добре. Так, може ж тоді цю ляду зняли, десь пофарбували, там встановили нову, абсолютно придбали деталь. Давайте ми і на це подивимося. Абсолютно нічого не говорить про те, що ця деталь звідси знімалася, все ціленьке. Автомобіль свіжий, йому чотири роки, він двадцятого року у нас. Так само і тут немає ні зазубринок на гвинтах, ні фарба не відкололася, все стоїть отут от в своїх місцях. Ця петля також ще фарба заводська, от видно, як вона тут взялася, ніхто нікуди нічого не совав, але шильдиків позаду на ній немає. І слідів немає, що їх зняли там чи ще щось подібне. Можливо, хтось не любив. Хм, що ж воно таке? Як же таке може бути, що от немає, автомобіль не битий, а шильдиків немає. Відкриваю вам таємницю. Значить, якщо ми відкриємо такий цікавий файл, як комплектація автомобіля, погортаємо, почитаємо, що тут є в переліку всього, що замовили в цей автомобіль, то ми можемо побачити отаку графу. А йди ж до мене. От, читайте уважно. Видалення табличок із назвою моделі та двигуна на задніх дверях кришці багажника. Отаке може бути в автомобілі групи ВАГ прямо з заводу. Якщо є отаке визначення у комплектації автомобіля, це, до речі, перелік детальний всього, що є в автомобілі, то от їх цих наліпочок і не буде прямо з заводу. Справа в тому, що в Німеччині люди, які замовляють собі автомобіль з заводу, з салону, вони можуть собі виставити галочки навпроти того, що вони бажають придбати. Тобто у них є можливість вибору. Що стосується автомобілів, які офіційно завозилися в Україну, то частіше за все вони завозяться якраз таки зі всіма бірками сюди. Тому що, ну, по-перше, бірки коштують якісь декілька центів, на цьому можна щось заробити. По-друге, у нас в Україні <laughs> люблять хизуватися, навіть якщо там один нуль чи один і два якийсь двигун встановлено, хочеться, щоб щось було наліплено. Тож, незрозуміло, що це гольф, яких у нас на дорогах аж кишить, якби, і який тип двигуна в цьому гольфі може бути. Отаке, друзі, просте доволі абсолютно пояснення того, чому ці шильдики можуть бути, чому їх може не бути. Наголошу ще раз про те, що це відноситься виключно до автомобілів групи ВАГ, Volkswagen, Шкода, Seat і Audi, тому що у них я на сто відсотків знаю, що в комплектації якраз таки цей момент визначення шильдиків, він чітко обирається при замовленні цього автомобіля.
По решті брендів, чесно кажучи, не володію інформацією, але якщо ви володієте, додайте цю інформацію в коментарях, гадаю, людям буде цікаво. Тому, як бачите, отакий був міф, ми його з вами так легко розвіяли. Тому не дивіться на те, є шильдики чи немає. Ну, немає, ви можете на базарі їх за сто гривень собі придбати. Ще й красивіші, можете там собі на гольф не просто там один і шість чи два літра, ви можете собі там три і два, там чотири і два наліпити. І може навіть ві п'ять ще наліпочку додати, і тоді все у вас буде круто. Ніхто не подумає, що автомобіль битий. По-третє, люди будуть думати, що вони вас точно не обженуть і тягатися з вами не будуть. Друзі, дякую за увагу. Гадаю, таке відео вам було корисне. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід також залишайте внизу під відео. І до нових зустрічей. А ще на канал не забудьте підписатися.
Але дивіться, яка цікава штука. А тут R-Line, шильдики є на крилах і на передній решітці. А позаду нема нічого. Ну точно бите.